Nexus – це лінійка смартфонів від великої та могутньої корпорації добра, на яку, за їхнім же задумом, мають фапати гіки всієї планети. Google щороку презентує нові девайси, створені у співпраці з відомими вендорами, на кшталт Samsung, Huawei, L G. Останні, до речі, гарно потішили нас у дві тисячі тринадцятому році, представивши бестселер лінійки Nexus п'ять. чотирнадцятий просто став непорозумінням. А от наступний подарував нам прокачаного онучка чудової п'ятірки, про який зараз і поговоримо. Тож зустрічайте Google L G Nexus п'ять ікс. Ча, як у Росомахи. Як то кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає. Так і Nexus п'ять ікс від п'ятірки далеко не відкотився. У першу чергу, з погляду дизайну, це такий же нічим не привабливий смартфон, що претендує на звання компактного пристрою. Але якщо дисплей більше лише на нуль цілих дві десятих дюйма, то корпус виріс набагато більше. Мабуть, бабуся пиріжками годувала. Виною цьому стала спроба зробити горизонтальну симетрію передньої панелі, за рахунок чого смартфон досить сильно витягнувся завдовжки. І здавалося би, чому ні? Два стереодинаміки – це ж круто. Вони місця багато забирають, тому і корпус такий. Але ні, динамік тут один, як і в попередника. Над дисплеєм стандартний набір датчиків та камер, як і в попередника. Фізичні кнопки по боках, як і у попередника. Так чому ж не зробити його меншим, як у попередника? Щодо ергономіки та загальних вражень від девайсу, вони далеко не сонячні, адже попри прекрасну діагональ у п'ять і два дюйми, наявність сканера відбитків пальців на задній панелі, який чудово працює та допомагає швидко розблокувати смартфон, L G примудрились усе зіпсувати кнопкою живлення та клавішами регулювання гучності, які розміщені, ну, м'яко кажучи, не по-людськи. Через мої руки проходить досить багато смартфонів. Більшість із них відрізняються один від одного розміщенням цих самих елементів управління. І до них усіх я звикаю за день-два використання. Але з Nexus п'ять ікс такого не сталося і за два тижні. Я й досі плутаю ці дві кнопки і роблю гучніше замість блокування, і навпаки блокую смарт замість того, щоб зробити гучніше. З приводу матеріалів та якості збірки претензій немає жодних. Це все той же приємний soft-touch пластик, який прослужить вам ще дуже довго. Якщо не юзати смартфон, так як це робить один з курдупликів нашої команди.
Як бачите, девайсу не сильно пощастило протягом цих двох років.
Дисплей у Nexus п'ять ікс абсолютно ідентичний такому в п'ятірки, за винятком збільшеної діагоналі. Сказати про нього щось погане язик не повернеться. Гарні кути огляду, передача кольору, запас яскравості тощо. Коротше кажучи, усе як у людей, ні гірше, ні краще. Те ж саме можна сказати і про звук. Але якщо ви щасливий власник п'ятірки, то цей аспект вас порадує. Порівняно з дідусем, у новинки гучніший динамік та більший запас гучності в навушниках. Щодо якості, то знову ж таки просто гарний звук, нічого надзвичайного або ж поганого. Камери. І тут, як і в частині про дизайн, закортіло сказати багато Просто багато чого. Мало не перше, що запускають щасливі власники нових смартфонів, це саме камера. І якщо ви очікували серйозного апгрейду після Nexus п'ять, то натомість вас зустріне даунгрейд в оптичній стабілізації та навіть лазерному автофокусі, а який тут, здається, просто не працює. Здавалося би, нічого страшного, але в темну пору доби фото за замовчуванням стають менш якісними. Утім, це тільки якщо порівнювати з попередником. Що мені самому вже набридло, але від цього нікуди не дінешся. Якщо розглядати камеру окремо, як вона є, то все більш ніж добре. дванадцять з гачком мегапікселів дозволяють вам отримати чудові фото, чому сприяє прекрасний мінімалістичний додаток з чудовим режимом ейч ді ар. І не думайте його вимикати. Чуєте? Ніколи не вимикайте ейч ді ар на Nexus. Крім відсутності стабілізації, засмутила ще й відсутність ручних налаштувань. Ех, так хотілося. Щодо відеозйомки, то смартфон тішитиме вас відзнятим чотири ка відео середньої якості, а також запропонує можливість знімати ейч ді відео зі швидкістю в сто двадцять кадрів на секунду. Ось технічні характеристики LG Nexus п'ять ікс. Щодо реальної продуктивності, то, як і годиться смартфоном лінійки Nexus, все літає, ніяких затримок немає. Та й, як показує практика використання попередніх поколінь Nexus, їх і не буде. Так, в бенчмарках це чудо можливо і не в топі. Але поступатися в реальній швидкості роботи іншим флагманом він точно не збирається. Ну і наостанок цукерочка у вигляді автономності. Отримавши батарейку на дві тисячі сімсот міліампер годин, цей смартфон з легкістю проживає до півтори доби при досить активному використанні. Wi-Fi, Bluetooth, соцмережі, дзвінки. Перші дні ще якось слідкуєш за зарядом, але досить швидко розумієш, навіть якщо смартфон попросить їсти, то на п'ятнадцяти відсотках в режимі економії енергії він з легкістю протягне ще солідних чотири-п'ять годин. У висновку хочеться сказати про девайс саме як про оновлення Nexus п'ять. І оновлення це вдалося непогане, але далеко не ідеальне. Тут немає бездротової зарядки та оптичної стабілізації зображення, а лазерний автофокус як п'яте колесо від сра... Проїхали. Об'єм оперативної пам'яті залишився на рівні дворічної давнини, та й з ергономікою, м'яко кажучи, не вгадали. Втім, ю ес бі Type-C, сканер відбитків пальців та загальна прокачана потужність зі збереженням основних рис дизайну – це є тим логічним розвитком лінійки. Але єдине, що змушує забракувати девайс одразу, це ціна. Адже за двічі меншу суму можна знайти, якщо не аналогічні, то суб'єктивно кращі смартфони. Ось і все на сьогодні. З вами був Макс та канал Vinsee. Це був огляд LG Nexus п'ять ікс. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору та коментуйте. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.